Перейдіть у середовище Replit точка com або у застосунку відкрити на своєму мобільному пристрої. Далі натисніть кнопку Create, Створити, оберіть тип даних Python. Далі дайте назву проекту. Проект сьогоднішнього уроку буде називатися Hello World, Привіт, світ. Прослідкуйте, щоб ваш проект мав публічний статус, і натисніть Створити проект Create REPL. Сьогодні ми будемо працювати з командою виведення даних. Команда виведення даних print, вона може бути використана в двох випадках. Для виведення текстової інформації, лише текстової інформації, так, або для виведення обчислень. Якщо нам треба вивести текстову інформацію, текст, який програма буде сприймати саме як текст, а не як числа і арифметичні дії, треба брати у лапки. Тобто, для того, щоб вивести напис «Привіт, світ», нам треба цей напис взяти у лапки. Hello World. І дивіться, якщо ми натиснемо «Запустити», буде виведено напис «Привіт, світ». Далі, якщо ми лапки не будемо ставити, наприклад, давайте так, спочатку поставимо лапки, ось такий вираз. два додати п'ять дорівнює. І саме цю, цей рядочок програма буде сприймати як текст, тому що я поставила лапки. Дивіться, запускаю, і обчислення не відбувається, так? Програма не порахувала, скільки буде два додати п'ять, а вивела текстом, текстовий рядочок. Але якщо я, зараз можна рядочки коду копіювати і вставляти, так? Клавіші, гарячі клавіші такі самі, як для будь-якої іншої програми. Копіювати контрол C, вставити контрол V, вирізати контрол X, відміна контрол Z. Отже, так, дивіться, я ставлю кому тепер і запишу два додати п'ять вже без лапок. І ось коли ми записали два додати п'ять без лапок, це вже буде програмою сприйматися як арифметичний вираз. Тобто арифметична дія два додати п'ять. Давайте подивимось, що відбудеться цього разу. Бачите? два додати п'ять.
Брали ми у лапки, воно так і вивелося як текст, а ось два додати п'ять без лапок програма сприйняла як арифметичну дію і додала два та п'ять, отримали сім. Так, давайте спробуємо обчислити інші вирази. Отже, наприклад, обчислимо такий вираз з вашого підручника. Це сто сімдесят один додати чотириста шістдесят дев'ять, і цю суму необхідно поділити на п'ять. Дивіться, ділення у мові програмування Python, арифметична дія ділення записується ось наступним символом. Далі, наступний приклад. Давайте запишемо всі приклади, а потім вже запустимо на виконання і подивимось, які отримаються результати. Наступний приклад сорок один помножити. Операція множення записується символом зірочка. Відкриваємо дужку, у дужках вісімдесят дев'ять відняти двісті шістнадцять і поділити на шість. І третій приклад з вашого підручника – це знайти середнє арифметичне чисел. Середнє арифметичне чисел обчислюється наступним чином. Необхідно числа додати два, п'ять цілих п'ять десятих. Також зверніть увагу, що десятковий дріб записується не з комою, а з крапочкою. Тобто для того, щоб записати десятковий дріб, треба використовувати крапку. Так, ці числа дані у підручнику, їх кількість дорівнює п'яти, тому цю суму необхідно поділити на п'ять. Середнє арифметичне числа необхідно додати і отриману суму поділити на кількість чисел. Отже, запускаємо, дивимось. Є. Дивіться, перший рядочок «Привіт, світ» – це текстом, так, тому що взято у лапках. Далі другий рядочок так само текст, тому що взято у лапки. Третій рядочок – це комбінація і тексту, і арифметичного виразу, і текст, і арифметичний вираз порахований. Далі, четвертий рядочок. Виконалося обчислення ось цього виразу, суму поділили на п'ять, отримали сто двадцять вісім. Так само зверніть увагу, дані виводяться у вигляді десяткового дробу. Десятковий дріб має крапочку у розділі розрядів. Так. Далі, п'ятий рядочок обчислили вираз, і шостий рядочок середнє, знайдено середнє арифметичне.
Ось такі перші рядочки коду ваші у мові програмування Python. Далі посилання на цей проект необхідно відправити вчителю, додати у Google Class. Як це зробити? Ліворуч або як треба, якщо ви працюєте у мобільному застосунку, треба свайпнути і побачити зліва розділ «Файли». У розділі «Файли» знайти головний файл проекту, це main py, називається так цей файл, натиснути три крапочки, обрати зі списку пункт Copy Link, копіювати посилання. А цей процес невидимий, коли ви натиснули Copy Link, посилання скопіювалося в буфер обміну, і вам треба перейти у Google Class і додати це посилання в розділ «Ваша робота». В розділі «Ваша робота» є кнопка «Додати» або «Створити», і там можна додати посилання і натиснути у Google Class кнопку «Здати». Бажаю вам успіху! І далі вас чекають більш цікаві і більш складні рядочки коду.